Наш дім, наша планета Земля. Вона дарує нам чисте повітря, воду, рослини, тварин і багато всього чудового. Ми повинні піклуватися, дбати про неї та про її природу і красу. Давайте разом визначимось, що добре для Землі, а що ні. Добре для Землі чи погано саджати дерева та квіти? Так, добре. А ламати гілочки дерев, самі дерева і топтати квіти? Погано. Добре чи погано, коли люди сортують сміття? Звісно, добре. А коли забруднюють повітря викидами від транспорту? Погано. Люди піклуються та доглядають за тваринками. Добре чи погано? Звісно, добре. А коли ловлять диких тварин або знищують їхні домівки? Погано. Добре чи погано замість машин використовувати велосипеди або гуляти пішки? Так, добре. Добре чи погано, коли зрубують ліси? Погано. А коли люди прибирають за собою сміття, добре чи погано? Так, добре. А якщо це сміття палять, це добре чи погано? Погано. Молодці, малята! І пам'ятайте, що земля – наш дім, і від нас залежить, якою вона буде завтра. Кожен маленький добрий вчинок допомагає зробити нашу планету ще кращою.